Співачка. Кав'ярня. В днину ніхто до неї не заходить. Крісла на столах догори ногами стоять, мов якісь акробати. Зігнута бабуся долівку миє, поміж столами тиняється, як тінь. Недогарки цигар для свого мужа збирає. Що лиш увечір кав'ярня оживає, ніби їй встрикнули морфіну. Вікна блищать, двері раз у раз відчиняються, електричні вентилятори гудуть. В годині восьмій починається кабаре. Дві скрипки, бас, флейта і фортепіан. За фортепіаном бубон, литаври, тріангель. Невелика та голосна оркестра. Оркестра – це живчик кав'ярні. Перша скрипка у фраці. Білий накрохмалений перед, блискучий ковнір, остроносі лякери. Перша скрипка – це серце оркестри. Вона їй темпо вливає, темпо і темперамент, оркестрі і цілій кав'ярні. На першій скрипці молодий скрипак грає, стрункий, буйна чуприна, гарно різьблений профіль. Скрипка і він одне. Головою такт дає, очима кудись далеко літає, ніби він тільки тілом тут, а думками, хто зна, де він думками, може, в концертовій салі, там, де оплески, вінки, де слава. Розстатися? А що ж, нехай і так буде. Не плач на другій вулиці, на тебе другий жде. Саля підхоплює рефрен, і в кав'ярні витворюється настрій. Кельнер, кава, кельнер, пиво. Кельнер, для мене спис вин. Кельнер, кельнер, кельнер. Конферансьє теж у фраку вітає шановних гостей, пояснює програму вечора і захвалює артистів. Коли всміхається, в устах блищать золоті зуби. Коли голову поверне, в оці блищить монокль. Тут дотип кине, а там грубий жарт. Одну ногу з салону, другий з вулиці приніс. Такі тепер часи. П'є воду той, хто пив колись шампан. Були панами ви, а нині Рафке пан, наш Рафке, наш Рафке, а нині Рафке пан. Половина гостей – це ті самі Рафке, з котрих насміхається пісня. Та вони вдають, ніби то не про них мова. Грають комедію. Цілий світ – це один театр, і то не першорядний. Порівняння теж старе, як театр. Що нині нового? Хіба нові багачі, та й ті за декілька літ постаріються й перейдуть до аристократії.
Так було все і так буде, грядущий хам гряде. Ах, де ж він, де, грядущий хам гряде? Він всюди і ніде. Саля знов підхоплює рефрен, і так цілий вечір. Через невеличку естраду пересувається оперовий співак, придворна балерина, челіст, що лівою рукою грає, свистун, що на пальцях цілу богему свище, і силач, що своєю жінкою, як м'ячем грається. Він нею тут, а вона ним у хаті. Наближається північ. По салі снується тютюновий дим, деякі уста позіхають, деякі пари розмріяно дивляться на себе, ніби побачили себе уперше. Там, там і на естраду вбігає конферансьє. А тепер, ласкаві пані й панове, десерт, справжній десерт по вечері. Не яблуко тирольське і не сочиста грушка, а найпишніша сливочка, така, знаєте, з пушком. Що вам багато казати, побачите й почуєте самі. Отже, прошу. По східцях ступає дівчина літ, може, вісімнадцяти. Суконка під шию, рукави по лікті, волосся у віночок. Ні квіток, ні брильянтів, рухи здержливі, погляд понад голови розбавлених людей. Не дбає, що про неї скажуть, чи будуть плескати в долоні, чи ні. Прийшла, бо мусить, і співає, бо треба. Як вернеться, не принесе ні одного слова, ні одного руху, ні однієї гримаси уст і погляду очей, які біжать до неї. Все те струсне із себе, як порох з подорожнього плаща. Перша скрипка дає знак, оркестра грає вступ. Скрипач і скрипка одне. І очі його не втікають кудись удалечінь. Тепер він і тілом, і душею в цій залі. Молода співачка співає. Приснився мені сад вишневий, приснилася ніч повна зір, приснився потік хрусталевий, гора, а на ній старий двір. Приснився потік хрусталевий, гора, а на ній старий двір. Приснилися предків портрети і гарний розмріяний паж. Збудилася. Хлопче мій, де ти? Де сон мій? Це був лиш міраж. Збудилася, хлопче мій, де ти? Де сон мій? Це був лиш міраж. Звичайні слова і музика теж невибаглива, але як вона тую пісню співала? Я ніколи не чув такого співу. Шумів потік, на горі стояв двір, дивилися портрети зі старих позолочених рам, а біля вікна стояв гарний задуманий паж. Все в місячнім промінні, в розмріяній невисловленій тузі, в тузі, що за серце бере. Так можна тільки з серцем співати.
Це не пісня була, а якийсь музичний сон. І снилася вона мені цілу ніч, тая пісня, і цілий день ходила за мною. Співали її образи в моїй хаті, і книжки на полицях, і білий папір, на котрім я хотів писати, і квітки в міськім городі. Тая пісня не давала мені спокою. Ще раз, ще раз послухати її, і на другий день я знов побіг до тої кав'ярні. Але пізно, щоб не чути свистання богеми і не бачити силача, що жінкою, як м'ячем підкидає, тільки її, її одну. По кав'ярні снувалися хмари тютюнового диму, позіхали уста, деякі пари розмріяно дивилися на себе, кельнери підпирали стовпи. Перша скрипка грала. Та не так, як учора, щось плакало в ній, хорі руки торкались наболілих струн. Там-там і на естраду явився конферансьє. Ласкаві пані і панове. Нині не буде в нас десерту. Наша знаменита співачка занедужала на серце, вона дуже хвора і ніяк не могла приїхати нині. Шкода, відозвався хтось на салі. Гарно співала, додав якийсь гість. А що ж, підемо й так до хати. А кельнер, що обслуговував мене, нахилився над мене. Він не хотів псувати настрою. Співачка вчора нагло померла. Розрив серця.